Звідки ти до нас приїхала?
Я приїхала до вас з мальовничого німецького міста Шонінген.
А скажи, будь ласка, чому в тебе таке дивне ім'я?
Моя прапрабабуся походить із міста Золочів. Я народилася в німецькому місті Шонінген. Мої батьки дали мені ім'я, яке складається з перших двох складів Золочів, перший склад Зо, Шонінген, перший склад Шон.
Нашу країну називається Україна. Головне місто нашої країни називається місто Київ. Найдовша річка називається Дніпро.
Які гори є в Україні?
Карпатський і Кримський. Прапор України має кольори синьо-жовтий. Головна пісня називається Гімн України. Герб України це є тризуб. Колись дуже давно Бог ділив землю між народами, і кожному дісталося те, чого він бажав. Розійшлися щасливий народ по своїх новеньких домівках.
Коли знищено було Радече, і над пліснеськом став чорний дим, зволікалось нове молодече, наше місто, що звемося ним. Воно Золочів стало з віками, чорний шлях ще чорнішим ставав, щоб чужинці не правили нами, кожний прадід нам це здобував.
Укра.
Країна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іде, тут живемо я і ти.
Добре, а чому ти до нас приїхала?
Я хочу більше дізнатися про місто моєї прапрабабусі. Давно наші міста побратими і, і садочок імені Святого Лоренца, в якому я навчаюся, дружить із вашим садочком.
Зараз ми з вами вирушаємо в минуле нашого Золочева.
Я екскурсовод Настя. Старовинне місто Золочів розташоване на схід від Львова, на берегах річки Золочівки. Зараз тяжко сказати, коли місто заснували. Більше тисячу років тут, де є Золочів, було місто Радичі. Я екскурсовод Аня. Замок це є фортеця, королівська резиденція, панська садиба, тюрма, навчальний заклад. Замок було побудовано на місці старого дерев'яного замку, який оточили земляні вали.
Я екскурсовод Валя. Це китайський палац. Його побудував польський король Ян Третій Собеський для своєї коханої дружини Марисеньки. Я екскурсовод Христинка. Великий житловий палац Золочівського замку. Це двоповерхова будівля з підвалами. У великому палаці представлено багато експонатів – картини, меблі, зброї. Я екскурсовод Оленка. Переходжу на території замку зліва. Відвідувачі вітають щирі кам'яні велені. На сірому тілі висічено кілька рядків невідомою мовою, а поруч терновий і макові вінки.
Ай. За легендою, загадати бажання, то воно обов'язково збудеться. Місто невеличке, чисте, гарне. Здається, що Господь створив його для себе. Маленькі будиночки, квіти, зелені дерева. Все це є в нашому місті. І Бог його створив для того, щоб цього весняного дня ми разом з дітьми прогулялися по його чарівних вулицях.
Я екскурсовод Даринка. Найдовша вулиця міста Золочева, вулиця Маркіяна Шашкевича. Гарні лавки, красиві квіти прикрашають наше місто, красиві вітрини, магазини. Ще в місті є три школи. Одна із них носить ім'я Маркіяна Шашкевича, економічний ліцей, п'ять дитячих садочків, будинок культури, дві військові частини, воїни, які беруть участь АТО. Поруч на пагорбі, як символ незламної християнської віри, від кінця шістнадцятого століття стоїть церква Святого Миколая, тому потужному храму в зоні укріплені.
Не сміє бути в нас страху і жадної тривоги, бо ми є лицарі грізні залізної остроги. Бо ми є лицарі грізні залізної остроги.
Мене звати Ілля. Я проживаю на вулиці Січових Стрільців. Якби я був мером, будинки розфарбував би кольором веселки. Все місто засадив би деревами і квітами. Місто їздили тільки на велосипедах. І моє місто буде чисте і красиве, а саме головне, по всій планеті повинен бути мир.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами.
Ми про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Відправляємося в подорож вулицями нашого рідного міста Золочева. Але щоб потрапити в автобус, потрібно дати відповіді на такі запитання. Скажіть мені, будь ласка, як називається наша батьківщина? Молодець, Україна. Добре. А яке місто є столицею України? Будь ласка, а як називається наш дитячий садок?
Веселе.
А на якій вулиці розташований наш дитячий садок? Діти, хто знає прислів'я і приказки про наш рідний край?
Рідний край, земний рай. Що країна, то один. Тільки в ріднім краї солов'ї співають.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці ліси, це небо, ці степи. Усе так просто, чисто, незрадливо. Давним-давно, подивіться, ось там поле, бачите, називають Радече.
Починалося це місто з лісів. Ховаючись від монголо-татарських набігів, місцеві жителі будували свої домівки в лісах, вбиваючи в болото дубові палі. Ось так і виросло село Золочів.
Замок Золочівський кожного року відвідує понад сто тисяч туристів.
Я люблю тебе, моє ранкове місто, за грайливе сонце і за небо чисте, за легкого вітру дотики ласкаві, за садів зелених коси кучеряві. Я люблю тебе, моє чарівне місто, за сорочку білу вишиту барвисто,
За матусі усміх, добрі очі тата, за свою родину щирістю багату. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Я люблю тебе, моє святочне місто, за пісні, що тут співають урочисто, за моєї мови кришталеву воду і за славну долю рідного народу. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я.